двадцять дев'ять діб безвихідно залишатися на позиціях.
А я вже не думав, що я вийду.
Це ціна пафосних слів. Зе Ес У тримає оборону.
У мене проходило життя перед очима.
Без зв'язку із рідними
Братик, як ти? Де ти?
Вже дванадцятий день, як ти не на зв'язку. І пише тринадцятий день.
та невідомістю.
Якщо бути чесним, то я строїв плани на, на майбутнє перші три, три, три доби.
Це реалії війни без прикрас. Піхотинці двадцять другої бригади. Чоловіки зараз на відновленні і фізичному, і моральному, після того, що вдалося пережити. На жаль, ви не знатимете героїв за іменами і не впізнаєте їх без балаклав, і вони пояснюють причину.
Наші інструктори в навчальному центрі з самого початку вчили нас не запам'ятовувати друг друга імена, тільки позивні. Тоді ми, якщо попадемо в полон, ми навіть не знаємо, не зможемо відповісти, хто з нами був. Тільки позивні.
Але почуєте їхню історію з перших вуст.
Я прийшов, змінив позицію з хлопцем, і через дві доби у нас був бій, і хлопець загинув. У нас невеличке, невеличке укриття, наш бліндажик не, ну, маленький, з двома входами. Я був на верхньому вході, він на нижньому. І ми вели бой, і одного я задвохсотив, а другого ворога я поранив, і він впав, у мене не було обзору до нього. Він впав на нижній вхід до побратима, але впав так, що у побратима, побратима також не було обзору. Я, ну, міг кинути гранату, але тоді зашкодити побратиму. Він по, він попитався прострільно ну, ви, ви, вилізти, витягнути автомат і по-сомалійськи прострелити. Ну, не попав, ну, починав висовуватися далі, і ворог відпустив під нього гранату. Він його важко поранив. Я добив ворога потім і намагався надати допомогу, але поранення було дуже важке, розірвана грудна клітка. На жаль, я не міг надати належної допомоги, і в течение доби він скончався. Важко, мабуть, було перші години. Потім я Ні, першу добу, поки він ще дихав, поки я його чув, було важко. А коли він помер, ну, пару годин я накрив його, щоб не бачити. І у мене було завдання, я, я спав, але по декілька годин, тому що мені потрібно було кожну годину доповідати о своїй статусі, який під обстрілами я, чи в мене все спокійно. Тому, коли визивала рація, я прокидався. Було одне зіткнення. Ворог малою групою у моєму напрямку направився. Його, цю групу накрило ві ай пі-дрон, і вони почали бігти в сторону своїх і через мене. І трохи я там з ними пострілявся. Ну, все обійшлося. Наше, ну, небо наблюдало наді мною. Я не виходив на зв'язок, але коли ворог вийшов на дванадцяту, командування дало мені приказ вийти, відкрити вогонь, я вийшов і відкрив його. Вони мене бачили, що я працюю. Потім, якщо я не міг відповісти, я з бліндажику ручкою махав. Трохи їжі взяв у ворога, води там же взяв. Так, потім хлопці прийшли з водою, з їжею.
Другий це вихід був у мене. Перший був на шість днів. Більш така позиція, на якій я ще не зрозумів багато чого на першому виході. А на другому, то, мабуть, зрозумів вже все. Це був розвалений бліндаж, це була, можна сказати, якась норка маленька. Там сидіти не, не можна було. Два чоловіка мусили постійно лежати. То міг би один лежати так собі ноги простягнути більш-менш, а другий так в натяжечку, ну не простягнеш. А третій постійно, який сидів в окошку, наблюдав. Робилась така посилочка, яку вони нам спаковували. Їжа була різна. Ізначально ці пайки в таких термопа, цих кульочках таких. Вода там, горішки якісь могли бути, батончики, цигарки. Ну, естественно, то падало з висоти великої, там сто-сто п'ятдесят метрів. Вода бувала і шість бутилок і всі вщент, а пити хочеться, в тій ямі сидиш. Бо було п'ять бутилок води скинеться, тільки дві. Ми з- от дві залишилось, і от нам потрібно було там тих дві літри вже на два дні ми собі ділили.
Губи змочиш, ну ти на тому добре. Ну що?
Мене шукала уся родина, і двоюрідна сестра шукала, і волонтер, однокласник шукав.
Моя думка була, щоб прийти і залізти в, залізти в душ гарячий. І прямо і не вилазити з нього, просто отмокнути. Бо будемо до того так думав, <laughs> що чухав вже. Було таке відчуття, що вонялося просто сильно. Так що хотілося скупатися.
Думаєш, скільки тут пробув, і дуже хотілося б вийти. Тобто дуже тяжкий вихід був, тяжко було так.
Інша людина повернулася звідти. Першу добу я не розмовляв ні з ким, крім хлопців, з якими пробув двадцять дві доби. Я не хотів навіть розмовляти з людьми. Я перше, що зробив, я
Я перше, що зробив, я брату зателефонував. Перші мої слова: "Я живий, я здоровий, без поранень і контузій".
Ну, коли там сидиш і думаєш, а вийду чи не вийду, чи побачу рідних, чи не побачу, дітей, жінку, маму, папу.
Що може, може планувати в моєму віці чоловік? Сім'я, дім.
Повернутися живим з війни. Це зараз поодинці в мене план.
З Донеччини Тетяна Демух, В'ячеслав Андичанський та Ігор Приходько. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.